Ну що, друзі, готові?
Нет.
Друзі, доброго дня! Сьогодні ми зібралися тут таким досить інтересним составом. Головна ідея цього ефіру і болюча, і водночас дуже актуальна. Я назвала її «Психологія добра». Головна тема – це і еміграція та евакуація українців у Європу під час війни. І гості нашої віртуальної студії – це волонтер Юлія Берлінер, юрист, тричі мама, але ж просто чарівна жінка. І сьогодні я тільки познайомилась з Ігорем Стусем, який, на жаль, являється інвалідом першої групи, і він на колясці вже понад сім років, так? Але це ж, що нас з вами тут об'єднує, що ми всі знаходимося зараз у Європі, і кожен із своїми тараканами, да, і скелетами у шкафу. Друзі, з вами я, психолог Наталія Дементьєва. Давайте поговоримо про добро і що це означає для кожного з нас. То, Юля, коли я була в тебе в гостях у Жарові, я пам'ятаю той вечір, ти прочитала публікацію Ігоря на сторінці фонду, в якому ти працюєш волонтеркою, і, і дійсно мене це дуже вразило, бо ти сиділа, плакала, коли читала його історію, де він водночас дякував тобі і твоїй колегі особисто в більшості, да, бо ви координували його можливість виїхати у Європу, і тим паче, що Ігор прив'язаний до коляски, він не може самостійно пересуватися. Чому ти взагалі почала займатися цим видом, так сказати, діяльності, безкоштовною такою неблагодарною роботою, да? Ну, це так в кавичках, бо це ж подвох.
Привіт. Дякую, Наташа, за те, що так коротко, але ясно нам нас представила і розповіла, навіщо ми тут. Що стосується мене, чого я почала займатися цим, як я до цього докатилась. Да?
Да, да, да.
Було дуже, дуже погано якось на душі, коли я е, приїхала в Польщу. Я приїхала з двома е, дітьми е, сама, але у мене тут був син, е, він е, до війни поїхав е, з другом своїм до Польщі. Ну, як почалась війна, то він е, благав просто: мама, і бери дівчаток і їдь до мене, я вам поможу, але ж мені за вас так страшно. Ну, мені самой було страшно, ну, то, то ми виїхали, і спочатку я там приводила себе до ладу і своє життя, а коли вже трошки привела, то, ну, не знаю, місце собі просто не знаходила, мені треба було в ситуації, коли така безнадьога, війна не закінчується і не закінчується, то хочеться якось щось зробити для того, щоб ти не був осторонь цього, якось бути зі своїми людьми, якось, якусь надавати допомогу. Ну, в принципі, я надавала допомогу від себе, яку могла. Була дівчина, яка приїхала з дитиною-інвалідом, я її запросила до себе додому, хоча ти бачила, у нас там квартирка така досить маленька, то ми якось там скучкувалися всі в одній кімнаті, а її поселили на тиждень, тоді я їй знайшла інше житло безкоштовно, відвезла. Е, ну так, потім були люди, яких я консультувала там як юрист, як людина, яка вже там має якийсь досвід переїзду, адаптації тут в Польщі, і приїжджали дівчатки і на лікування сюди, бо в Україні просто не могли е, достати там ліки, були дуже дорогі по бюджету, перестали вони надходити, і вони не знали, як е, просто бути з цим, як лікуватися.
Як далі жити попросту, так.
Ну да, то, то питання життя було, не ну, правда? <laughs> І потім е, е, одній дівчині я допомогла, е, коли вона проходила лікування і була сама з дитиною, не мала заробітку, мусила якось виживати, то е, просто як юрист я склала е, таке звернення до Держприкордонслужби, і їй дозволили, е, щоб її чоловік виїхав з України до неї, бо ну, це була така гуманітарна потреба.
Підтримка. Угу.
Да, і, да, і їй вона була також, ну, життєво необхідна, бо вона просто не вижила. Як людина не може в Польщі, як ви знаєте, немає, е, е, якщо в тебе немає дитини, е, да, то, то людині попросту е, не дають ніякого там соціального забезпечення, окрім триста злотих на перший раз.
Да, кстати, до речі, я, я вибачаюсь, бо хотіла ставити своїх п'ять копійок, да, бо дуже часто ми бачимо особливо там в Ютубі, у Тіктоці. Я не знаю, це вже якийсь тренд. Так, дійсно, у Європі є дуже багато соціальних програм у різних державах. Але ж те, що стосується Польщі, тут нема соціалу, як у Німеччині, як у Норвегії, да, там, як у Канаді.
Мгм.
Тут попросту цього не існує, тому дуже обідно, да, коли українців насамперед в Польщі звинувачують у тому, що сидимо на шиї у поляків. Це про те, що наболіло. Я мала просто це сказати. Вибач.
Ну так. Е, так, то м, і виявляється не тільки якщо е, людина самотня, наприклад, без дітей, і, і коли маєш ти дітей, то ти втрачаєш це, е, цю, цю допомогу а, м, безпідставно, скажімо так. Тобто є такі правила, коли ти понад тридцять днів виїжджаєш з Польщі е, до України або до іншої країни, ти втрачаєш цю допомогу, але ж в Польщі зараз відбувається, не, не тільки зараз, вже відбувається, мабуть, впродовж року така ситуація, що люди нікуди не виїжджали навіть, і вони втрачають цю допомогу на дітей. Тобто, якщо там п'ятсот злотих їм платили на кожну дитину, і, наприклад, у мене двоє дітей, мені платили там тисячу злотих. І, і я втратила цю допомогу, бо мусила їхати до України. Виїхала я, е, перший раз я виїжджала про, минулим, минулим літом. Мені потрібна була е, ну, там, і медична допомога, і дослід, обслідування, бо в Польщі також, як, мабуть, вже знаєте, не все так швидко робиться. Ну і коли я виїжджала, то це було три тижні, ну, десь три тижні, ну, ну не тридцять днів. Потім мені там призначили лікування, я приїхала до Польщі, вернулася, щоб продовжити проживати тут, щоб діти були у безпеці і лікуватися продовжити. Але, але я мусила їздити, мене ще не брали на лікування тут, і мусила їздити кілька разів на Україну, але це було на три дні.
Угу.
Тобто я їхала до Києва на три дні, верталася, опять до Києва і верталася, і так було впродовж трьох тижнів. Ну, і я їздила на автобусі.
Ти просто герой. Я не знаю, як це ти робила це.
Е,
Це для мене це щось взагалі неможливе.
ну, скажімо так, хотілося дуже жити. І от через те, що я просто виїжджала на лікування, в Держприкордон мене не поставили на той реєстр, в ЗУСі того, тої допомоги мене позбавили. З січня місяця я на дітей нічого не отримую, і зараз я ще й маму забрала.
При всіх цих обставинах соціальних, ну, досить складних, ну, хоча це, напевно, Не поодинокий випадок. Як в тебе вистачає сил, часу, мотивації ще й допомагати іншим? І, до речі, як взагалі сталося, що ти долучилася до волонтеріату?
Так, ну да, я просто вже зайшла далеко дуже.
Але ж оцей Ікс-фактор, як це сталося, що ти ще й навчалася? Я бачила теж сайт цього фонду, як вони все дуже серйозно організовують. Видно, що це системні люди, відповідальні.
Коротше кажучи, я шукала м, організацію таку, от, як ти описала, щоб люди були серйозні, налаштовані на допомогу, і це було системно, професійно навіть. Да? Я розуміла, що я можу там більше дати, але я хотіла допомагати, допомагати, бо мені так від того було легше на душі, було якось легше справлятися зі своєю той бідою е, у, у всіх сенсах. Біда від того, що ти, твоя, твоя країна там страждає від тої війни, твої люди там гинуть, і, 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 ну, і все, і це, оце вся... Я не могла про це <laughs> не думати кожного дня і, і, і нічого не робити з цим. А я мучилась від того, що я не можу нічого зробити, бо я сама потребую там допомоги тої медичної, <laughs> да, і прив'язана до тих а, шпиталів і процедур, ну і, і як? І, і, і діти. Тобто я могла поїхати в Україну, але я розуміла, що якщо вибирати між допомогою іншим людям і безпекою для своїх дітей, то я виберу своїх дітей. Але все одно ж я мучилась від того, що не можу нікому допомогти, так дуже допомогти. Не можу піти взяти там, ну, не знаю, автомат, ну, ну чи щось там, да?
Да, да.
Ну,
Оце є, знаєш, така чиста психологія добра, коли людині соромно в якомусь сенсі, ну, хоч я це так спеціально так, таке слово підібрала, да, що нібито соромно за те, що мені зараз краще, чим комусь.
ну так було, ну соромно, ну правда.
Оце така. Угу. Я пам'ятаю теж цей час, коли ми приїхали, коли нам польська сім'я допомогла і віддала свою квартиру, і ми там прожили безкоштовно майже півроку, і вони допомагали нам, ну, купляли там якісь харчі там нам на перший час, хоч ми відмовлялись, бо на їду у нас якби деньги були, але коли вони казали, вам вони ще пригодяться, розумієш?
Ну,
Мама моя теж плакала дуже на цей темат. Це було щось таке нове. Чомусь вона теж використала це слово, каже, мені соромно. Я кажу, за що тобі соромно? Вона каже, бо я все життя працювала, навіть ветеран труда, да, в неї є там якась бумажечка, хоча вона, як ми бачимо, нічого не коштує сьогодні. Але каже, що я не можу пристосуватися до тих умов, ну, що, що я потребую допомоги і мені допомагають.
І це треба було, потрібен був час, щоб зрозуміти, що люди, які роблять добро, бо та жінка, вона, до речі, ця пані Анна, може вона побачить це відео з Лодзя, вона сама вже майже пенсіонного віку, їй шістдесят два роки, але така, знаєш, на автомобілі, коротше, ну така, ну, така досить енергійна.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я її теж питала, кажу, а для чого ви це робите? Вона каже, ну, я так по-польську ж розмовляла, і вона каже, як це? Каже, а якби у нас була війна, то, ну, ти б що, мене не прийняла? От, ну, чи мене або когось іншого, якщо б ми отак повалили.
Мгм.
Я кажу, ну, прийняла би, ну, ось. Є люди, для яких от, творіть добро, да, це щось дуже просте і нормальне, да? Але ж коли е, дуже багато людей, які потребують допомоги, да, їх зараз дуже багато, бо війни зараз вже не тільки в Україні, вже і Ізраїль, в інших краях якісь демонстрації, в Америці на вулиці розстрілюють людей, ну, то це якийсь жах. І як витримати це?
Знаєш, іноді цих сил направда немає. Люди подають заявки на певному там ресурсі, да? Є сайт Rubicus, є там форма заявки, і люди її подають, но є у нас такі волонтери, які відповідають за контроль над тими заявками, вони оператори називаються, і вони публікують у нас в чатах, де ми тематично, тематично, якби в кожному чаті своя інформація, наприклад, чати по країнам, чати для нашого вирішення там якихось питань по загальних, по виїзду, по евакуації, чати.
Угу.
І от є, є той чат, де виставляється дайджест заявок на день. І літом це було завал, <laughs> у нас не, не вистачало координаторів, не знаю, операторів, не, не рук, не, не, нічого не вистачало, бо дуже багато людей їхало. І ми брали ті заявки, е, я, я не можу, мені, мені здається, що я не так багато брала, бо просто не справлялася. Дівчата брали, я не знаю навіть кількість, на тиждень точно двадцять заявок брали. І це дуже велика кількість, тому що кожну заявку треба з людиною поспілкуватися, з'ясувати, де вона, які обставини, звідки виїжджає, чи може виїхати сама до, до, до Львова, там доїхати, бо у нас з Львова а, автобуси ці евакуаційні ходять. Куча нюансів, з, з ким людина виїжджає, тварина є, немає, карантин, бо зараз там ті правила по ввозу тварин. А, Чоловік, якщо виїжджає, які умови, тобто чи має документи певні, перевірити ці документи. І буває так, що, ну, як той завал, да, то перевіряємо всі ці документи, і потім щось там не додивились, якусь там, ну, вибачте, буковку, циферку, да, там якесь, наприклад, е, е, посвідчення про інвалідність у чоловіка було, було, ну, на моїй так пам'яті, просрочене просто. І просто не додивились, бо, ну, така кількість, така маса, не справлялись просто. І не додивились, що воно просрочене. Ну і він же, ну, знав, ну, як, ну, чи умовчав, не знаю, ну і так е, на кордоні не пропустили. Ну, то трагедія. Для нас то стрес, для людини стрес великий, і трагедія для всієї родини, як хтось їде і не пропускають одного, ну так, ну, не Ігор щас розкаже, що в нього було, да, бо то теж був стрес і трагедія, і так.
Так, так, так. Ігор, це, звісно, вообще кейс із Ігорем, це просто щось неймовірне.
Не.
І там ще, наскільки я пам'ятаю, ще й були підводні камні, да, які потім сплили, але ж реакція у волонтерів була, да, дуже така рішуча, да. Ну, я не знаю, якщо Ігор про це захоче сам розказати, він розкаже. Ну, там дійсно була така ситуація, може, не всі люди навіть би зрозуміли, да, що це, що це таке. Ну, це я таку інтригу трошки закинула.
Мгм. Мгм.
Наталя,
То, може, ти...
Ну.
при- Так, так.
ти давала запитання Юлі, що її мотивує, а з самого початку ти сама відповіла на це запитання, що її мотивує. Її мотивує ці історії. Ти ж бачила, як вона читала і плакала? Ну, це щось, щось похоже. Саме це, я проспілкувався з нею окремо і тепер знаю, що саме подібні випадки надають їй мотивацію. І враховуючи час, який у нас пливе і мені показує на екрані, я бачу, що ми цю історію будемо завершувати, не надавши всю інформацію, яку могли би, ми, напевно, в майбутньому перейдемо і продовжимо ці історії, якщо вони будуть цікаві. Ми раз перейшли до мене, я розкажу кілька слів про себе. Мене звати Ігор, я з Івано-Франківської області. І Юля тільки що розказувала вон, про випадок з посвідченням, там знав, не знав. Ти, звичайно, що знав, він не міг не знати, що у нього просрочене посвідчення. Можливо, він думав, що його пожаліють на границі, можливо, щось на кшталт цього, тому що у кожного є якісь свої підводні камені, про які ти, Наталя, згадувала. У мене були свої підводні камені. Є інформація, яка, в першу чергу, ти рахуєш її своєю, ти рахуєш, що ти не зобов'язаний її надавати, і ти рахуєш, що вона не впливає на ситуацію. Ну, ну смисл.
Так.
Але потім, виявляється, все впливає на ситуацію, особливо коли треба чекати десь, перечікувати, і у всьому є свої нюанси. Чим такий був цікавий мій кейс? Після війни ми залишалися в Україні довго, понад рік, і потім стало просто неможливо виживати. Не тому, що прилітали ракети, вони там десь по Львову поряд прилітали, по Івано-Франківщині інколи десь там поряд, але явно не по моєму місту і так далі. Але з фінансової точки зору стало неможливо виживати. У мене пенсія була дві тисячі сто гривень, і в мами пенсія дві тисячі сто гривень. У нас є два кота, яких неможливо викинути, бо вони на вулиці ніколи не були, вони б там зразу померли. І ми жили як могли. Тоді я знайшов, дехто мені порадив під час однієї з ситуацій, мені підказали, напиши десь в інтернеті щось. І я написав в Фейсбук, знайшов, просто набрав по пошуку «Українці ви», далі вибивала купа країн, я вже безпосередньо не, не звертав увагу, які це країни, долучався в групи і в групах публікував пости з просьбою про фінансову допомогу, але ще не про виїзд це було, це просто про те, щоб вижити. І так я виживав місяців вісім, можливо дев'ять, я вже не пригадую зараз. Я надію, я сподіваюся потім е, поширити цей сюжет, це відео і всі інші, які будуть також по тим групам, нехай люди побачать результат своїх донатів. Люди почали писати навіть уже ті, котрі допомагали. Не те, що, бо були такі, хто відразу хейтили, там неможливо, бо там треба було або чистити, або не звертати увагу. Підписувати тільки тим людям, які адекватні. І потім уже через вісім-дев'ять місяців, а це в одній і тій самій групі, ти по-любому публікуєшся, хоча група там може мати шість тисяч учасників, але е, тих, хто дійсно щось зробить, допоможе там два-три чоловіка. І ти вже з ними знайомий через вісім-дев'ять місяців. І з часом появлялося запитання: Ігор, ну а як ти бачиш цю ситуацію далі? Ну і якщо виключити там, що це звучить обідно, чи, бо там були і не тільки такі фрази, то м, самому прийшлося задуматися. Це був травень місяць, і я став думати, а дійсно, а як я бачу цю ситуацію далі? Ну, я вже вісім місяців побираюся по Фейсбуці. Сума щомісяця потрапляють до мене різні. Там було один раз і вісімнадцять тисяч, ну, а було там шість тисяч. Ну, цього стає, якщо додати наших чотири, типу, щоб вижити. Ну, але більше їх не вистачає ні на що. І тоді я подумав, що, напевно, пора виїжджати. Але час уже змінився. З котами вже не можна було так просто взяти і виїхати, як це було на початку війни, і прийшлося нам розділитися. Ми вирішили, що мама залишиться, а я поїду. І якщо я благополучно десь влаштуюся, тоді до мене приїде і мама з часом. І я написав у кілька груп, уже не в багато груп, але тим не менше, написав, що мені треба гроші для того, щоб я виїхав, допоможіть зібратися, скупитися. Дали мені контакти організації Рубікус і зразу ж дали ссылку на анкету.
Угу.
Я, я почитав перше, що це за організація, ознайомився приблизно. Ну, думаю, я нічого не втрачаю в будь-якому випадку. Діло в тому, що були окремі волонтери з різних якихось організацій або без організацій, які запрошували, там, ми тебе привеземо в Польщу і тут поселимо. Ну, але я, я трошки інакше влаштований, я зразу думаю наперед, а що ж там буде в тій Польщі чи в будь-якій іншій країні, що на мене там чекає, а, а тим паче з перспективою, що потім долучиться мама, що на нас там чекає спільно. І перебираючи е, різні варіанти, я написав у Рубікус, в той же день практично отримав відповідь, і вже з боку <laughs> з боку кейса, з боку людини, яка е, чекає на зустріч, на спілкування з волонтерами, ти ніколи не знаєш, що цей волонтер, твій координатор чи просто учасник, що він з кимось там десь зайнятий. Ти, ти пишеш і ти чекаєш, тобі вже мають відповісти, бо тобі здається, що твоє питання є дуже нагальним. Е, і ти не усвідомлюєш, що у них таких нагальних питань, як Юля тільки що сказала, може бути двадцять на тиждень.
Угу.
А мій випадок вели два з чимось місяця, так склалося.
Ого. Ну так, це досить довго.
Е, швидко зібрав, я швидко з тих грошей, які я зібрав, я зразу подав на виготовлення загранпаспортів, ми їх виготовили. Мій перший, я робив терміновий, бо ми планували, що я виїду зразу там в липні, сьомого липня. Але сталося так, що мене...
Я пере-, е, перепрошую, але ці кошти, е, допомогли зібрати саме цей фонд, да? На паспорти?
Ні, ні, ні.
Чи інші? А, люди просто тобі допомагали.
Люди, так, там, де я писав.
Угу. Так.
І мені допомогли люди, я купив паспорта, купив сумку, купив фонарик, я не знаю, павербанк, мій телефон накрився, я купив собі телефон потім, все, що було треба. Але це було не за раз, тому що я виїжджав чотири рази невдало. сьомого липня я виїжджав перший раз, мені, <laughs> мені купили е, квиток на літак, мені купили квиток на поїзд, мені розклали маршрут там до копійки, я приїхав, але я встиг доїхати тільки до нашої української границі, і мене завернули з границі. Тому що е, виявилося, що в дев'ятнадцятому році е, судом винесена заборона на мій виїзд з України. У мене була історія з Приватбанком, де я залишився винен орієнтовно півтори тисячі гривень, і з них мені нарахували з чотирнадцятого по сімнадцятий рік, коли відкрилося провадження, е, шістдесят дві тисячі гривень. Порушилося провадження, і в дев'ятнадцятому по ньому ж винесена вже була ухвала про заборону виїзду. І так я довго не міг виїхати. Виїхав я аж через місяць і один день. Я надіюся, що всім, хто це дивиться, буде цікаво, як саме це було. І я обов'язково це розповім. Але, як ти розумієш, Наталя, це вже буде в наступних сюжетах.
Я думаю, що ми продовжимо у наступному ефірі.
Хотіла.
Розкажіть, як ви допомогли, е, змінити той борг, да? Оце, я думаю, буде теж важливо, так?
М. Е, Що, що
Оце можливо.
Mm, да.
Лера не хотіла, щоб поширювали?
Не говорити, що це Рубікус дав гроші на погашення боргу.
А, ну так правильно, бо це не Рубікус дав гроші на своїй Фейсбук-сторінці, і всі, хто у неї там був в друзях, вони донатили на тебе. І все, це не, це не Рубікус.
Ага.
Ще один приклад людської доброти. У нас тема психологія добра. Наоборот, це все треба розповідати. Просто голі факти, ну, тут немає емоцій. Я ж хочу оце донести ці емоції. Чому ти плакала? Да бо ви вже коли взяли цю людину за хвіст, і ви собі сказали, так, ми будемо тягнути до кінця. Одна перепона, друга перепона, чотири рази виїжджав. Інші би люди сказали, слухай, да ти ну, сам винен в тому, що ти не можеш виїхати. Да, ми розуміємо, ми тобі співчуваємо, що ти на колясці, ми тобі співчуваємо, що ти інвалід. Могло б так статися, бо я знаю теж такі випадки, коли люди не дотягують просто.
Да.
Це людський фактор.
Да.
Навіть дає.
Знаєш, за що ми переживали більше всього? Коли, коли ми, ми дізналися, коротше, було як, Валерія кидає мені, це координатор Ігоря, спочатку вона була, тоді я вже примкнула вже на стадії, там, коли не пропустила той перший раз, як юрист, вона мене включила, типа, Юля, глянь, що це за, чого так, блін, ну і я в чат запригнула, вона мені кидає дані, я йду в, в реєстр судових рішень чи в реєстр боржників, я вже не пам'ятаю, куди я там пішла, я подивилася борг, суму, охренела.